Про те, як працює механізм стягнення заборгованості за комунальні послуги, йдеться, зокрема, про арешт коштів на банківських рахунках. Спілкуємось далі. На зв'язку зі студією голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко. Пане Олегу, вітаю вас. Як чуєте студію?
Да, вітаю вас, чую студію чудово.
Дякую, що приєдналися до розмови. Насамперед нагадаємо нашим телеглядачам, що ось такий механізм стягнення заборгованості, арешт рахунків – це не якесь нововведення, а це механізм, який почав діяти ще у 2021 році. З початку повномасштабного вторгнення його призупинили, зараз знову відновили, але все-таки поясніть, як він діє зараз.
Механізм діє поетапно. Перший етап – це боржник за житлово-комунальні послуги отримує претензію від компанії-постачальника комунальних послуг, в якій прописана сума заборгованості, за що за заборгованість, там, по яким рахункам і так далі. Слідуючий етап, якщо не відбулось контактів між боржником та постачальником комунальних послуг, а слідуючий етап, надавач комунальних послуг, юридична особа передає документи в суд. Потім після рішення суду, якщо не, ну, знову ж таки, від боржника за комунальні послуги немає ніяких дій, а передається в виконавчу службу, яка вже там арештовує рахунки, арештовує рухоме майно і так далі.
Поясніть, будь ласка, що можуть саме арештовувати? Кілька рахунків, лише один рахунок? Як оце діє з цього погляду?
Арештувати можуть будь-який рахунок, будь-який банківський рахунок фізичної особи. Тому, якщо у вас є борги і ви розумієте, що ви можете розрахуватись за ті борги, які у вас є, за житлово-комунальні послуги, за енергетичні послуги, то я звертаюся до всіх українців, платіть хоча б невелику суму, щоб потім не вийшло так, як говорив пресофіцер Інфокс Одеса Водоканал, що будуть арештовані рахунки, а у вас там досить невеликі борги. Коли у вас є серйозні суми з боргами, тоді вже звертайтеся до надавача комунальних послуг з проханням підписати договір розсрочки. Ви там можете борг розписати на рік, навіть на 2 роки вперед і сплачувати частково, щоб не накопичувати цей борг. Тому що, на жаль, система працює проти споживача комунальних послуг. Я не чув такого, щоб колись будь-яка комунальна установа, енергетична установа зробила перерахунок на користь споживача. На жаль, споживач завжди у нас винен, незалежно від того, якісна комунальна послуга, неякісна комунальна послуга, надавалась вона, не надавалась. Ці всі так звані незаконні платіжки, як я їх називаю, або незаконно нараховані платіжки, всі ми вам отримуємо, але перерахунок від них отримати нельзя, неможливо. А от сплачувати за житлово-комунальні послуги потрібно. Це факт, тому що комунальники будуть вам арештовувати рахунки, будуть вам арештовувати ваше рухоме майно, і все це може вилитись в великі неприємності.
Пане Олегу, ще трішки все ж таки інформації про ось цей арешт можливий рахунків за заборгованість. Вони можуть стягнути відразу всю суму заборгованості, чи там є певні запобіжники?
Ні, запобіжників нема ніяких. Якщо на рахунку є кошти, якими можна покрити заборгованість за житлово-комунальні послуги, то ці кошти будуть списані з банківського рахунку або з карткового рахунку боржника.
Чи можливо якось оскаржувати такі арешти, чи ні?
Ну, оскаржити потрібно було в суді до того, як передавати ці кошти, щоб передали цю справу в виконавчу службу. Дійсно, ви можете завжди оскаржити ці рахунки, але, на жаль, судової практики оскарження боргів за житлово-комунальні послуги у нас мінімальне. Суди не приймають до розгляду такі справи. Якщо приймають, вони тягнуться дуже, дуже і дуже довго. І в більшості справ, а на сьогодні, я вам скажу, половина справ в судах, це якраз мають пряме відношення до боргів за житлово-комунальні послуги, то більшість цих справ виграють якраз надавачі комунальних послуг, комунальні підприємства, приватні підприємства.
Розкажіть, будь ласка, наскільки, так би мовити, доброчесно підприємства, компанії, які надають комунальні послуги, ось вони використовують такий механізм, адже трапляються випадки, коли фактично застосовується це як така тактика шантажу, коли це автоматично приходить сповіщення, розсилка всім споживачам, які навіть не мають заборгованості, просто вони невчасно сплатили на кілька днів за минулий місяць, і вже їм приходить сповіщення про те, що ваші рахунки можуть заблокувати.
Ви знаєте, для більшості комунальних підприємств, енергетичних підприємств, слово «доброчесність», воно не відіграє ніякої ролі. Я вже писав неодноразово і постив в себе в Фейсбук-сторінці інформації щодо того, як люди отримують незаконні платіжки і за газ, і за тепло, і за водопостачання, водовідведення. Незаконні — це означає, що зараз же, коли людина не може подати дані лічильників, хто знаходиться за кордоном, хто знаходиться в іншій місцевості, у когось будинок знаходиться десь там на лінії фронту, в Херсонській області, в Донецькій області, вони не можуть подати дані власних лічильників. І комунальні підприємства, енергетичні підприємства мають право нараховувати, не мають права, вони прописано це навіть в законі, що вони можуть нарахувати вам за ці послуги посередньо. Так от комунальники, енергетичні компанії, вони не рахують по середньому, вони рахують по-своєму, помножують на двічі, навіть втричі дорожче, і люди отримують платіжку. Замість там за електроенергію 200-300 гривень, отримують платіжку там 2000 гривень.
Така ситуація з газом. Я вже просто також цю платіжку.
Пане Олегу, але давайте уточнимо. Пане Олегу, давайте уточнимо, це дуже важливо. Ви згадали про зони, де ведуться активні бойові дії, про переселенців, але все ж таки, якщо не помиляюсь, то згідно з оцих змін травневих, все ж таки стягувати заборгованість переселенців з їх домогосподарств, які безпосередньо перебувають в зоні бойових дій, забороняється.
Забороняється, але нараховувати їм незаконні платіжки ніхто не забороняє. А законодавцем у нас прописано чітко тільки під монополістів та комунальників. У нас в законодавчій базі немає споживача захищеного, так, щоб він міг прийти в суд і себе захистити. 99% справ по незаконним нарахуванням все рівно виграють комунальні компанії або енергетичні компанії. Просто розсилка від НАК «Нафтогаз України» – це також платіжка.
Але все ж таки, коли люди стикаються з такими випадками, про які ви кажете, ось таких незаконних нарахувань платіжок, що треба робити? Що ви радите?
В першу чергу потрібно зафіксувати цей процес, написати зворотню заяву на надавача комунальних послуг з проханням розглянути це питання і зробити перерахунок, зібрати весь пакет документів. Це буде складно, це дійсно процес довгий, але це потрібно зробити, щоб у вас на руках були платіжки, щоб у вас на руках були довідки, якщо вас не було вдома, якщо ви були там під час нарахувань, ви були десь за кордоном або в іншому місті. Ну, у нас зараз ситуація може бути така, це була тимчасово окупована територія. Зібрати ці довідки там, де ви проживали. Потім зібрати дані лічильників, зробити фотокопії лічильників, якщо у вас нарахування йде згідно лічильників. Всі ці документи забрати і офіційно направити компанії надавачу комунальних послуг. Також взяти довідку в органах місцевого самоврядування до цього пакету додати, що ви знаходились там, щоб в цей час, коли пройшло незаконне нарахування, ви не знаходились в окупації, взяти довідку в органах місцевого самоврядування, що в цей час була окупація, і цей пакет довідок направити з заявою, що просимо зробити перерахунок. Це довгий процес, прийдеться писати не один раз і не двічі цю заяву, тому що, на жаль, у нас і гарячі лінії не працюють у надавачів комунальних енергетичних послуг, хоча по закону вони повинні працювати постійно, але так відбувається в Україні, що коли є проблема у нас, у звичайних споживачів, то нас ніхто не звертає увагу.
Пане Олегу, і на сам кінець ми почали цю розмову, і я говорив інформацію про заборгованість, які має населення, споживачі у різних містах України, у різних населених пунктах. Ваша спілка неодноразово теж називала достатньо великі суми заборгованостей загалом по країні. На вашу думку, як це можна вирішувати? Адже ось варіант якихось арештів, стягнень – це не той варіант масовий, який може якось вирішити цю проблему.
Дійсно, цифри, якщо говорити про заборгованість за житлово-комунальні послуги, то на 1 січня 2022 року у нас була заборгованість 81,6 мільярдів гривень, то по моїм розрахункам заборгованість на 1 квітня складає близько 140 мільярдів гривень. В першу чергу потрібно зробити аналіз заборгованості.
Пане Олегу, тільки, будь ласка, уточніть, ви сказали ваші розрахунки, тобто як ви їх проводили, звідки така цифра, вдвічі більше майже?
Кому, як і за що заборгованість. Ну, я брав цифри, заяви. От, наприклад, як ви сьогодні зафіксували цифри, заборгованість споживачів за житлово-комунальні послуги в Дніпрі зросла на 50%, в Одесі, ви там називаєте, до 40%, в Харкові неплатежі в перший рік війни складали 90%, в Донецькій області, в Луганській області, в Запорізькій області падіння платежів складало від 60 до 90%. Отаким шляхом я брав кожну область, брав аналіз також областей, як платили в центральних областях, Києві, на Західній Україні, і потім зробив цифру. Підтвердження цих цифр є заява Мінрегіону, ну зараз це вже там Мінрозвитку територій, громад, то там вони також називали приблизно таку цифру, що споживачі накопичили за 2022 рік борги за житлово-комунальні послуги тільки за 2022 рік близько 40 мільярдів. Але потрібно додати це за 2022 рік. А те, що українці не сплачують за житлово-комунальні послуги взимку, і це основний період накопичення боргів, це можна подивитися по Держстату. Щомісяця там борги накопичуються десь 20-25 мільярдів. Беремо похибку на період війни.
Пане Олегу, я дякую вам за детальне пояснення про калькуляцію. Ви дійсно пояснили, звідки ви взяли ці цифри. Але ось на сам кінець ваш короткий рецепт, що ж робити з цією заборгованістю?
Що робити з цієї заборгованості? В першу чергу зробити аналіз заборгованості, прибрати з цих боргів всі ці незаконні нарахування. Жителі Маріуполя отримували платіжки за комунальні послуги буквально до там серпня, вересня 2022 року. Зробити повний аналіз, потім подивитися в кожному регіоні, що це борги і за що вони. Якщо там немає, ну реально, списати ці борги неможливо. Держава не може списати борги третім особам. Тому брати кожне підприємство окремо, зробити там аналіз, як воно нараховувати, і потім вже шукати виходи в тій чи іншій ситуації окремо.
Дуже дякую вам, що доєднались до студії. Дякую за розмову про те, як працює механізм стягнення заборгованості за комунальні послуги. Спілкувалися з Олегом Попенком, головою спілки споживачів комунальних послуг. Ну і наперед ми запрошуємо до коментарів і до ефіру представників тих комунальних компаній, державних підприємств, про які ми згадали під час цього ефіру. Будемо чекати їхньої позиції.